Приблизно два тижні тому на каналі «Укрютуб Проект» з'явилося відео із лайфхаками, рецептами, як побудувати успішне інтерв'ю в україномовному сегменті. Досвідом ділилися Соколова, Антонюк, Лиховида та Семесюк. На перший погляд, усе досить просто.
Інтерв'ю для непрофесіонала виглядає досить просто. В кадрі дві людини теревенять там про щось.
Та й на погляд другий також усе досить просто. Аби розкрутити YouTube канал, достатньо поліекран, в одному із яких журналіст, а в іншому обов'язково російськомовний спікер. Бажано колишній співробітник ка де бе, однокурсник або однокласник Путіна чи представник екзильної опозиції.
Зря вы хрюкаете.
Годинка заливання меду у вуха про те, як кремлівський режим тріщить по швах, і бінго! двісті-триста тисяч переглядів. Коси з реклами та монетизації.
Набагато, набагато складніше за YouTube канал розкрутити політичну фігуру і згодом виграти вибори. А якщо бидло-плебісцит відбувається вп'яте, політтехнологам не позаздриш, як і плеші, яка зібралася на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо доживе, звісно.
І коли він помре. І на думку нашого очільника розвідки, Путін смертельно хворий, хворий на рак, і помре він дуже скоро.
Це Гаврищаки, Вісті.
НАТО в хату, зе ес у в Москву. двадцять першого лютого, виступаючи перед федеральним собранням, Владимир Путін встиг вжити слово «Запад» аж двадцять чотири рази.
Западу. Запада.
Про те, що Російську Федерацію як таку намагається знищити увесь колективний Захід, наратив для російської пропаганди, зрозуміло, не свіжий.
Мы не воюем ни с какой Украиной. Украину мы, как таковую, победили в первые два-три, сколько там дней. Когда взяли Гостомель, когда, ну, совершенно обезоружили, по сути, Украину, уничтожив основные ее военные силы. А потом началась война с НАТО.
А пригадали шабаш, що трапився двадцять першого лютого, абсолютно не випадково. З'явилися деталі щодо майбутнього царювання на кремлівському престолі уже п'ятого приходу в історії.
Администрация президента разработала идеологические установки, с которыми Путин пойдет на выборы две тысячи двадцать четвёртого года.
Перше, що треба зрозуміти, що відмовились від русского міра, тепер ніякого русского міра, тепер все по-другому, хранимо а, традиційні цінності, і це насправді виглядає дуже смішно. Тобто Путін, який на вибори йшов з русским міром, програвши війну, отримавши санкції, а він перетворюється тепер в головного ізоляціоніста.
Ізоляціонізм полягає у наступному. За даними «Медузи», кремлівські ідеологи планують зробити ставку на риторику про моральну перевагу Росії над іншими країнами. І
Избирателям планировалось продавать образ России как государства в себе, хранящего традиции и относительно мало взаимодействующего с внешним миром.
Что, что, что вы сказали?
Я говорю, спасибо вам за победу. Вам держаться, дай вам здоровья.
И вам, да, мы только молимся за вас.
вам счастья. Мы за вас молимся.
Якщо резюмувати, то великий російський наріум семимильними кроками мімікрує під ка ен де ер, а Путін під голову Трудової партії Північної Кореї Кім Чен Ина. Як відомо, також став невиїзним.
У нас сьогодні свято, сімнадцяте березня, Міжнародний день ордеру а, Путіну.
Відразу після оголошення новини ордероносного головнокомандувача кинулися захищати кремлівські посіпаки. Від Захарової до Медведєва з Пєсковим. Мовляв, ми не визнаємо юрисдикції Міжнародного кримінального суду. А Слідственний комітет взагалі завдав удару у відповідь.
Глава Следственного комитета Бастрыкин поручил провести проверку в связи с незаконной выдачей МУС ордеров об аресте граждан эр эф.
Нічого страшного, до жовтня сорок шостого Герінг, Гес і Ріббентроп також не визнавали юрисдикції Нюрнберзького трибуналу.
Рядом с Герингом садится Рудольф Гесс.
А місць для видачі дітокрада на цій невеличкій землі залишилося чимало. Загалом сто двадцять три країни. Тепер навіть вилазка в Бурятію виглядає небезпечною. До ратифікованої Монголії рукою подати.
И мы как мученики попадем в рай.
Не у рай, а на нари. Не виключено, що підсадять в одну камеру до Навального, а там через кілька років Пригожин навідається для вербування на фронт.
Сейчас будет очень важное заявление.
Путін – це...
До речі, Путін став лише четвертим в історії главою держави, на якого виписали ордер у міжнародному суді в Гаазі.
Ага, ага. Смешно, да? Мне нет.
Доєднався до пантеону таких воєнних злочинців, як президент Судану Омар Аль-Башир, якого звинуватили у геноциді в дві тисячі восьмому. У році дев'ятнадцятому Аль-Башира повалили в ході військового перевороту і заарештували, але Гаазі поки не видали.
В дві тисячі одинадцятому видали ордер на Муаммара Каддафі. Тут історія із покращим хеппі-ендом. Як відомо, до суду Каддафі не дожив, потрапив до рук повстанців.
двадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року агенція Reuters із посиланням на представника Національної тимчасової ради повідомила, що Муаммар Каддафі, якого захоплено в місті Сирт, помер від поранень, яких він мав декілька в обидві ноги та голову.
І четвертий зі списку президент Кот-д'Івуару Лоран Гбагбо. У дві тисячі одинадцятому році він програв вибори і сховався у бункері.
Після штурму сховища французьким спецназом четвертого лідера острова Слонової кістки заарештували та доставили до Гааги. На жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому Гбагбо виправдали.
Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Це, схоже, усвідомлює і Василій Небензя, постійний представник ер еф при ООН, тому і почав плюватися в мікрофон.
Это предвзятая, политизированная и некомпетентная международная судебная инстанция в очередной раз доказала свою ущербность.
А кому за це потрібно подякувати?
Кому спасибо за это?
Всем.
Нет.
Правительство Хабаровского края.
Президенту России Владимиру Владимировичу Путину За нацпроект.
Ну, президенту, президенту и вам.
Не лише.
Действия Кремля в Украине поддерживают семьдесят пять процентов россиян. Данные Левада-центра.
Одного із цих сімдесяти п'яти відсотків, точніше одну, віднайшов російський пропагандист Красовський, той самий, якого відсторонили свого часу від роботи на Russia Today за заклики топити і випалювати українських дітей.
Взявся за старе. У себе в телеграм-каналі опублікував відео із підписом «Наші люди». І ці самі наші люди закликають вплоть до младенців і поляків заодно.
Рівно через п'ятнадцять хвилин Красовський видалив відео. Напевно, прочитав новини від Міжнародного кримінального суду. Але скрини ж не горять.
Если мы умудримся проиграть Гаага,
Ага, ага. Смешно, да? Мне нет.
условное или конкретное, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Та найбільше поплавило голову боброїдній Маргариті Сімонян. Чи то вона переїла своїх делікатесів, чи бобер видався не першої свіжості, але пропагандистка заявила, що була б зовсім не проти, аби бункерного діда ліквідували.
Хотела бы я посмотреть на страну, которая по решению Гааги арестует Путина минут через восемь, или сколько там составит подлетное время до ее столицы.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Тобто є понад сто двадцять країн, де теоретично можуть арештувати Путіна. А Сімонян якраз пропонує через вісім хвилин після арешту Пуйла вдарити ж по ньому. Геніально!
Прям і здох.
Поки ж сам воєнний злочинець приперся до окупованого півострову. Заготовлена реакція на рішення Міжнародного кримінального суду.
Путін уже вчиться тримати руки за спиною. Тільки поки у нашому Криму, але за це буде окрема кара.
До цього про візит не було ні слова. Лише планували провести на річницю анексії черговий путінг на Лужниках.
Його, як відомо, скасували, а прогулявся Путін як головний пахан Федерації в оточенні десяти ФСОшників, які півроку кал відкладали для аналізів. Схоже, приїхав на поминки. Прощальний візит. Крим ж повертати доведеться?
Все двигается, решения лидера нашего президента будут выполнены. У нас большое количество людей работает на объектах, поэтому еще раз говорю, береженого Бог бережет. Ну и я с позиции всегда хочешь мира, готовься к войне.
Або ж проінспектувати, як з Криму пісок вивозять.
Как вы сказали, если не пригодится, то потом будет туристическим объектом.
Воруют сотнями миллионов, сотнями миллионов.
І ще трохи про неофашистів. До, під час і після Другої світової війни Аргентина була відмінним притулком для нацистів. Сприяли цьому військові диктатори, які перебували тоді при владі.
У дві тисячі двадцятому році центр Симона Розенталя, який спеціалізується на розслідуванні злочинів та пошуку нацистів, навіть оприлюднив документи з іменами дванадцяти тисяч нацистів, які мешкали в Буенос-Айресі в тридцятих роках минулого століття.
У багатьох із них були відкриті рахунки у швейцарських банках.
Ми вважаємо, що на цих рахунках зберігаються грошові кошти, викрадені нацистами у євреїв. Ішлося у повідомленні центру.
Злизали із нацистів інструкцію і рашисти.
Вивозили із окупованих територій усе, спустошували як зернові елеватори, так і музеї. Щоправда, за притулок, схоже, обирають не Аргентину, а іншу південноамериканську країну.
Ватажок терористів Д Н Р Пушилін придбав будинок у Бразилії.
Серед деталей: запит на реєстрацію землі від головного терориста Д Н Р надійшов одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, у день звільнення Херсону. Окрім клаптика бразильської землі у п'ятсот п'ятдесят гектарів, Душилін встиг на себе оформити
И два раба.
Ні, не раба. Разом із фазендою встиг оформити бразилійське громадянство, при цьому використавши український закордонний паспорт.
Віллу, до речі, купив начебто у непоганій локації, креветковому раю. Зважаючи на те, що шеф також до ракоподібних відноситься.
Путин Гитлер, Путин вор, Путин террорист и Путин краб.
Как раб на галерах.
Тож сеньор Панісітто Душіто також як мученик попадет в рай. Щоправда, спочатку потрібно надонейтити бразильським партизанам.
Какую бы работу ни поручили мне в легионе, я ее выполню.
Мосад – абревіатура, назва якої розшифровується як Відомство розвідки та спеціальних завдань. Основна мета – захист держави Ізраїль від будь-яких зовнішніх загроз. Одна із найвідоміших операцій – Гнів Божий або операція «Багнет».
У сімдесят другому році за наказом Голди Меїр Мосад взявся за ліквідацію терористів, які були причетні до вбивств одинадцяти членів олімпійської збірної у Мюнхені. Операція тривала цілих дванадцять років. Мосадівці вишукували туристів по усьому світу, тиснули як психологічно, так і вибухівкою.
Зі свіжих прикладів роботи спецслужб – операція американських спецпризначенців із Дельти в сирійській провінції Ідліб. Витончений рейд за участю пса Конана по останньому оплоту Ісламської держави завершився знищенням терориста Аль-Багдаді та нагородженням цього самого пса у Білому домі.
Звісно, до нашого патрона не дотягує, ну це вже інша історія. Але днями не менш вражаючу спецоперацію, ніж попередні приклади, провела Русня. Ну, серйозно, їх навіть нагородили.
Шойгу представив до нагород пілотів, які збили дрон США біля Криму.
И упал в воду.
Справді, ситуація унікальна, зважаючи на деталі. Американський ріпер летів собі, нікого не рухав, моніторив ситуацію. Внаслідок різкого маневрування перейшов у некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею.
Російські винищувачі бортового озброєння не застосовували, з Б П Л А у контакт не вступали і благополучно повернулися на аеродром базування.
Але якщо росіянці не рухали безпілотника, то за що пілотам видавати нагороди?
Герої, нічого дивуватися. Усе в традиціях второї армії міра.
Російський генерал нагородив свого сина після провалу наступу на Чернігів.
В принципі, і фонарний Шойгу міг обвішати себе орденами за сміливий вчинок, коли на гелікоптері зміг долетіти до околиць Маріуполя.
В России новая волна повесток. Что нужно о ней знать?
В принципі, нічого, лише те, що на Росії б'ють на сполох. Правозахисники на пару із журналістами навіть опублікували карту із регіонами, де роздають повістки.
Вслід за п'ятьма іншими російськими регіонами сімнадцятого березня Республіка Марій Ел оголосила про початок роздачі повісток. Причина – для уточнення даних військовослужбовців.
До другої хвилі частичної мобілізації аудиторію вирішила підготувати і головний лікар зетнутих на голову Єлена Малишева.
Значит, смотрите, это мусорный мешок. Смотрите, вот тут мы завязываем бант. Вот так.
Висновок: батька точно образився і на білоруський трикотаж вето понакладав. В принципі, пакети на Росії – це хід сезону. І жінки носять, і чоловіки пакуються. Так після мобілізації можна зустрічати на пероні.
И поверьте, если бы мы вам не сказали, что это мусорные мешки, вы были бы уверены, что это какая-то роскошная кожа.
Як і з мобілізацією, якби ми вам не сказали, що в Україні вбивають окупантів, то ви б нам не повірили.
Это мусорный мешок.
От знаєте, на Росії під Новий рік на зомбоящиках транслюється нафталінова програма «Голубой огонёк», де з року в рік есаули, шоколадні зайці і зайки мусолять свої радянські пісеньки.
На щось подібне і перетворюється Володька Соловйов зі своїми гостями, вкотре вони витягнули панічний козир з кишені – головку, ядерну головку. І цього разу вдарили по нових цілях.
Зачем сносить Украину ядерным оружием? Это совершенно не нужно.
Да просто так.
Да это просто не нужно. Уж если где...
Тю, а что вы не спрашивали, а мене за что?
А это... Нет, ну, во-первых, они и так будут спрашивать, даже после ядерного оружия. Но если уж применять, то действительно в польско-западноукраинском пограничье, так и, так сказать, очень ограниченный.
Ну, то есть Галицию можно?
Галицию можно.
Ну, хорошо. Эти охамевшие настолько, что война неизбежна.
Нет, неизбежна.
Неизбежна война, притом ядерная. Неизбежна. А мы же должны понимать, что мы столкнемся с ситуацией, когда отрубит нам все. И к этому все идет. Все идет к гигантской войне. И, кстати, мы должны сказать, что и не только четыре будут новых региона. Не хотите договориться сейчас? Будет и еще регионов двадцать. Правильно? И, кстати, Варшаве и Хельсинки приготовиться. Ну так, чтобы совсем у ребят истерика была. Я просто хочу, чтобы вы понимали, это у Путина отличное настроение. Путин говорит о бизнесе, о развитии, о предпринимательстве, о жизни. Америка говорит о войне и о нашем уничтожении.
Тішить одне, Соловйов почав вивчати українську мову. Не потрібно буде час витрачати та гроші на лави підсудних для перекладача.
Для мене за що?
Ще один пришелепкуватий Віталій Мілонов, найтрадиційніший серед найтрадиційніших геїборців Болотостану. Переконує, що варто чим скоріше росіянцям доєднатися до так званої С В О.
Русская армия готова идти вперед. Вот. И мы в любом случае это будем делать. Поэтому сейчас, конечно, еще не поздно Всем нормальным мужикам присоединиться, подписать контракты, идти к нам и сражаться за родину, потому что потом вы будете кусать свои локоточки, гламурные, намазанные кремом, и жалеть, что вы не были с нами в эти великие дни. Так что сейчас способ, есть шанс доказать свою мужскую сущность. Освободительная война, война благородная, война с честью и достоинством является необходимым элементом для жизни нормального русского человека и русского мужика.
Смерть неизбежна, смерть ждет нас всех.
Тільки щось уся ця єресь докупи не ліпиться. Для чого закликати для участі у війні, якщо і так все, за їхніми словами, идёт хорошо? Ну і зрештою, для чого було б в Дурдуму вносити законопроект від тринадцятого березня до збільшення призовного віку з двадцяти семи до тридцяти років?
Скоріш за все, через щоденні ранкові приємності до кави кожному українцеві.
сто шістдесят чотири тисячі двісті осіб ліквідовано.
Ви не повірите, але ми знайшли хорошого русского.
Російський віцепрем'єр Хуснулін зголосився відбудовувати і навіть добудовувати зруйновану ж ними нашу Україну.
Третий год у нас часть участка от Краснодара до Керченского моста, и в двадцать четвёртом еще часть до Керченского моста будет полностью построена четырехполосная новая дорога. Таким образом, мы Азовское море полностью возьмем в автомобильное кольцо с учетом того, что мы по новым территориям уже успели в прошлом году дорогу отреконструировать, и там порядка триста восемьдесят шесть километров у нас дороги, которые мы отремонтировали, и дальше будем продолжать ее расширять. То есть у нас полноценное автодорожное кольцо тоже построено.
Ну, прекрасно ж, країна чотириста чотири будує кільце навколо Азовського. Збройні сили України роблять кільце навколо кільця. І все, маємо забудовану автомагістраль навколо внутрішнього Азовського моря для України.
Щоправда, так як рамшути і джамшути їхні будують, доведеться переробляти.
Из навоза символ наступающего года. Скульптор из Якутии создал большую композицию «Семейство тигров».
Це були Гаврищаки, Вєсті.
І донейтіть на Зе Се У, аби вони дійшли в Москву.